Продивився сьогодні відео, чоловік розказував про мінуси пиролізного котла. Я з ним е, повністю, скажімо так, е, згодний. Я виробник, е, скажімо, газогенераторів. Але чомусь чоловік не розкрив повністю цю, скажімо, е, тематику. Дивіться, е, значить, е, енергонезалежність. Так, я згоден. Він без електрики не працює. Ну то вже треба було б чоловіку було і сказати, що, скажімо так, енергонезалежність ефективна в кого самотьоки. А самотьоки на нинішній час е, п'ять відсотків із ста. Тому що ця система сама по собі дуже неефективна. Вона дуже пережог іде по топливу, вона неефективна, вона дорога, ну, безтолкова, скажімо. Е, Маса людей, а в цих, що, скажімо так, теплий пол, е, оце все, самотьоки, ну, не працюють, це неможливо. Значить, е, скажімо так, що енергозалежність є в- практично в кожному будинку. Дивіться, енергонезалежність. Навіть якщо котел працює на цепочці, на механічному е, регуляторі, то насоси почему-то без електрики працювати не будуть. Значить, виходить, система енергозалежна.